Пане Андрію, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про ситуацію із релокацією бізнесів в нашій державі, зокрема про те, які тенденції є в цьому напрямку, починаючи з 2022 року, як вони змінилися в минулоріч і чи є якісь зміни цьогоріч. Цікаво дізнатися, то звідки найчастіше релокують бізнес і в які напрямки, в які області або ж міста.
Так, дійсно відбулись зміни. Якщо ми говоримо про релокацію, яка відбувалась на початку 2022 року, то це було відповідно західний регіон. Найчастіше бізнес релокувався в західні регіони. То на зараз цікава тенденція змінилась фактично, тому що ми помічаємо найбільше релокації в Київську область, тому що, напевне, припинились бойові дії. Більше того, навіть не в сам Київ, а саме в Київську область. Тенденція нова пов'язана з тим, що бізнес релокується з великих міст. Пов'язана скоріше з тим, що відбувається на фронті, з тим, що відбувається з інфраструктурою, з постійними бомбардуваннями. Досліджуючи це питання, бачу, що вже цікавить більше бізнес області, ніж великі міста. Тому тут, якщо на початку війни це була західні регіони, Закарпатська, Львівська область, то на зараз це Київська область, і далі вже, знову ж таки, лідерами є Закарпатська і Львівська області. То тенденція дійсно змінилася, пов'язано це, зрозуміло, з військовим станом, з військовими діями. Найбільше на зараз, напевне, відбувається релокація це з Харківської області, з Одеської області, в зв'язку з тим, що там відбуваються бойові дії. Якщо ми говоримо про механізми державні, які дещо допомагали, дещо зменшували, дуже важко бізнесу починати за ці роки з того, що є на місці, де вони були, наприклад, там беремо Харків, релокацію там з міста Харкова, наприклад. Дуже важко адаптувати, особливо якщо це виробництво, дуже важко його перевести. З самого початку переїжджали власники, вони вивозили свої родини, а вже після того, коли обосновувались на нових місцях проживання, вони вже починали, якщо це збережено було там станки, обладнання, майно, то вони починали думати про те, як це релокувати на нове місце, де вони проживають, або наближене десь місце, де спокійно можна розвертати виробництво. В цьому випадку допомагала держава, а саме Укрзалізниця, Укрпошта, були і є програми, де, подаючи заявку через Прозоро, можна було скористатися з безкоштовним сервісом, а саме хоча б якась допомога по перевезенню. Тобто перевести те саме обладнання, устаткування на нове місце. Дуже багато обласних адміністрацій запропонували бізнесу разові проекти, разові допомоги. Тобто це починаючи від там 100 тисяч гривень для підприємств, це, зокрема, там було і в Львівській області, якщо це 12 робочих місць або до 12 робочих місць, то надавалась допомога у вигляді 100 тисяч гривень. Це на початку війни, якщо повномасштабного вторгнення. Якщо ми говоримо про те, чого б хотів бізнес, то дійсно найголовніше б хотілося б зменшення навантаження адміністративного тиску, ті самі проблеми у бізнесу, вони і релокований бізнес також хвилюють. Бізнесу потрібно відчувати себе впевнено. Потрібно держзамовлення. Тут всі відчувають, особливо це стосується підприємств, які є виробниками. Якщо буде держзамовлення, якщо підприємець буде розуміти, що він там на рік має замовлення від держави на високому рівні, то зрозуміло, він може прогнозувати свої доходи, видатки і таким чином і потужності свої збільшувати, або хоча б повернути на довоєнний рівень, тому що більшість підприємств не повернулись досі на довоєнний рівень виробництва, воно все одно відстає, тому що, ну, враховуючи економічну ситуацію, важко і нові реалії, і релокацію саме, важко перейти до такого самого доходу або таких самих показників, які підприємство мало до релокації. Це і персонал також відчувається, тому і є прохання там від бізнесу релоковано, те саме, як і від загального щодо бронювання основних працівників на підприємстві, щодо можливості бронювання основних працівників на підприємстві. Такий запит також від релокованого бізнесу до держави є. Якщо ми говоримо виробництв, то тут найбільше, звичайно, замовлення державне. Щодо тиску, то, звичайно, також відчувають на собі податковий тиск, і якщо були преференції, на жаль, щодо податкового законодавства, ці преференції не передбачені для релокованих підприємств. Це також було б дуже добре, щоб бізнес на новому місці мав окріпнути, мав десь преференцію, якийсь рік, два, три, або будь-який час, який встановить держава, для того, щоб вижити в цих умовах і продовжити свою діяльність, збільшити. Ми ж всі розуміємо, що підприємство, переїжджаючи, не завжди перевозить весь персонал. Тобто це ключові працівники, а далі підприємство на місці створює робочі місця і фактично ті самі громади мають бути також зацікавлені в тому, щоб приймати цей бізнес до себе. В якому плані? Це стосується і землі, це стосується і фонду держмайна, якщо ми говоримо, це приміщення, оренда, виробничі потужності. Все це, якщо воно, наприклад, можливо в даних умовах з преференціями або з пільговими якимись тарифами, або з розстрочкою, або з зменшенням, це цікаво бізнесу. Таким чином, громада, залучаючи таке підприємство на свою територію, даючи їм якусь виробничу потужність, можливо, заброшені якісь площі в оренду по пільговим умовам, вона залучає те підприємство, створює громаді робочі місця, сплачує податки, і тут цикл круговий. Всі виграють від того, і державний бюджет, і місцевий бюджет, і сам бізнесмен, підприємство, реалізуючи свою мету, воно виробляє і отримує дохід відповідно. Тобто всі в цьому процесі будуть задоволені всі. Але, ну, на жаль, цього мало відчувається. Хотілося б, щоб продовжилася тенденція щодо створення індустріальних парків. Тобто на певних територіях, знову ж таки, з пільговими якимось або адаптованими умовами для тих підприємств, які релокуються, для того, щоб вони могли вижити і далі змогли працювати.
Пане Андрію, а цікаво, от після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, то який саме бізнес був змушений змінити своє місце перебування? Це малий, великий чи середній, до прикладу. І, власне, ті компанії, які релокувалися, якою діяльністю вони у своїй більшості займаються? Чи є такі дані?
Я думаю, що це більше досліджувати треба. Якщо ви мою думку спитаєте, те, що я читав і з тим, з чим я стикаюся, це скоріше мова йде про малий і середній бізнес, тому що тут легше всього релокувати. Якщо ми говоримо про великі підприємства, їх дуже мало релокується. Чому? Тому що ми розуміємо, які обставини, що ці підприємства під ударом, і ці підприємства, якщо ці потужності там виробляли там техніку, наприклад, то вони знищуються, і їх потужності намагається ворог знищити в тих регіонах, звідки вони релокують. Звичайно, значно легше малий і середній бізнес релокувати, де там ти не перевезеш потужності там заводу з виробництва там станків, наприклад. Дуже важко. Якщо це збережено, то, звичайно, це могло бути. Враховуючи військовий стан, ніхто цю інформацію, я думаю, не розкриє. Особливо, що стосується обороноздатності. Такі підприємства також релокуються. І тут підтримка держави краще, і тут замовлення держави, вони потребують більше, тому що вони працюють фактично на фронт одразу. І даних ми цих навряд чи отримаємо. Простіше, якщо ми говоримо про сферу послуг, то релокувати дійсно простіше. Ти фактично можеш в будь-якій точці країни це здійснювати. Важче всього виробництво, дійсно, от проблематику, яку я там озвучував, це більше стосується виробництва, виробничих потужностей, які дійсно на початку взагалі було майже неможливо релокувати, але вже потім, після там десь півроку повномасштабного вторгнення, вже були адаптовані і розроблені механізми. Це про Укрзалізницю, те, що я вам говорю про безкоштовне перевезення. Це дало можливість безкоштовно перевозити, подаючи заявку через Прозоро, безкоштовно перевозити обладнання. От тоді вже ми могли говорити про релокацію більш виробництва. Але на зараз ми з вами бачимо взагалі зміну полюсу. Тут чомусь, не чомусь, а тому що, я так розумію, з огляду на потужність ППО, захисту, з'явився в цьому переліку, з'явилась Київська область. Якщо це раніше були західні, і от тут також проблематика ця, з огляду на це, той самий релокований бізнес шукає можливості, тому список релокації можна було б розширювати на центральні регіони з огляду на ситуацію на сьогоднішній день, коли вона найбільш стабільна в центральному регіоні, можливість повернути підприємства не тільки на Західну Україну, а розосередити по всій території України. Зрозуміло, там, де йдуть військові дії, там мова не йде про релокацію. А про центральний регіон, про центральні області, ту саму Київську, Черкаську області, на даний час мова йде. Це дуже добре, тому що Ми хотіли би, щоб бізнес і виробництво, і послуги розвивались, і економіка розвивалась по всій території, яка не задіяна в бойових діях. Звичайно, на даний час важко розвивати економіку, і при тому, що світла немає, там бомбардування, наприклад, там Харкові, Харківській області. Звичайно, і багато бізнесу також повернулось впродовж 23-го року, багато людей повернулось, власників бізнесу повернулось назад. І зараз вони фактично в таких умовах перебувають, коли взагалі неможливо займатися бізнесом і економікою.
Пане Андрію, але цікаво вашу думку теж почути стосовно якраз вибору от саме Київської області, крім дійсно безпекових факторів, на вашу думку, чи впливають тут і демографічні фактори, адже знаємо, що довкола Києва, безпосередньо столиці, багато міст супутників, де є більше населення, наприклад, релокуватися десь на Західну Україну, де обмаль населення, це теж, мабуть, не вихід. Чи з цим ви пов'язуєте, чи все-таки і так само тут більш пов'язано з цим адмініструванням і саме в громадах, та, де є громади, які швидше надають можливість і землі, і якісь різних дозволів, а є, які тянуть різними бюрократичними, там, так би мовити, затягуваннями, не дають можливість тому бізнесу вкорінитися.
Звичайно, погоджуюсь з вами, легше всього релокуватися і легше всього почати там, де тобі сприяють. Не скажу, що з точки зору проблематики не існується в Київській області, вартість землі, постійні судові там і інші процеси щодо тієї ж самої землі в Київській області, напевне, одні з найбільших проблематик по Україні. Але за рахунок того, що легше знайти персонал, за рахунок того, що більше у роботодавця вибір, за рахунок тих самих міст-супутників, звідки багато робітників можна залучити, цю проблему бізнес знімає. Таким чином він легше собі знайде персонал, він легше закриє, він може фактично в скалі спрацювати. Це набагато важче зробити десь в регіоні, де цього немає, де населення менше. Але ми маємо враховувати, що ціна землі, там буде ціна оренди, буде менша. Таким чином, тут все прораховується, дивлячись, яке виробництво, і якщо воно реально потребує кваліфікованих кадрів, Так, тоді вибір буде десь по густонаселеному регіону більше. Якщо це десь такі малокваліфіковані спеціальності і більше відіграє роль території, тобто там, наприклад, там якась ферма, можливо, і є ці території там в наявності пустуючі, або які можна дешевше взяти в оренду, ті самі площі для посівів там, чи ті самі приміщення для худоби, ну от будь-що, то чи виробничі якісь складські приміщення, тоді бізнес буде рахувати, і тоді бізнес буде більше враховувати ці моменти. Тим більше, правильно ми з вами говоримо, відношення ключове до цього громад, відношення ключове до цього питання, як саме стимулює місцева влада. Якщо місцева влада затвердила програму і вона пропонує тут ті самі 100 тисяч гривень бізнесу, він, звичайно, це розгляне. Він, звичайно, особливо якщо ми говоримо про малий бізнес, є програми, де пропонуються сотні тисяч гривень, є регіони, де потрібно залучати, сама влада хоче залучати, а є регіони, дійсно, які, ну, якщо ми говоримо про наближення до Києва, вони завжди були популярні. Тут також, щоб не підказуючи ворогу, є у нас десь направлення, по яким, наприклад, вони наступали, де території вільних було багато. І зараз там, дай Бог, щоб так було і далі, відбувається будівництво. Тобто ми бачимо будівництво. Це дуже приємно, і це інвестор вкладає. Інвестор розуміє, враховуючи те, що з'являться і з'являються можливості страхувати ці ризики, то на цих територіях навіть відбувається розбудова. Таким чином, якщо будують, то впевнені, що воно буде працювати, то впевнені, що в разі тому, що, не дай Боже, там прилетить, відповідна страхова компанія чи агентство, яке буде створено, компенсують цю шкоду. Тому це хороші тенденції. Більш проблематичніше, звичайно, виживати там, де немає інвестицій, там, де ти працюєш з того, що ти заробив. Тут дійсно важче, але за рахунок того, що менше працівників, менше площі, менше офіс банально потрібен для цього. За рахунок цього і виживає бізнес і далі продовжує працювати навіть в релокованих регіонах.
Але водночас, пане Андрію, також бачимо, що є випадки, коли навіть із тилових регіонів той чи інший бізнес вирішує релокуватися в інший якийсь регіон. Чи можна пояснити ось цю тенденцію, хай там це не йде на сотні, а на десятки підприємств в різних областях, зокрема і на Волині, то як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Тобто бізнес сюди релокувався, тут не створили відповідних умов, і людина шукає, так би мовити, де краще.
Все вірно, тут все банально просто, це простий прорахунок, навіть якщо, ну, я наскільки от як юрист співпрацюю з бізнесом, є люди, які абсолютно не важливо, де працювати. Абсолютно йому важливий бізнес-план і важливий прибуток. Все. Він розглядає будь-які варіанти і за рахунок процесів, які відбуваються на даний час, з'являються пропозиції, і ці пропозиції розглядаються бізнесом, і, звичайно, вони закриваються, тому що будь-яка криза, будь-які проблемні часи – це стимул для тих, хто ризикує, або для тих, хто прогнозує. Він навіть не ризикує, він фактично прораховує, розглядає відповідний план і бачить, що йому виробництво там, де він знаходиться в тиловій зоні, дорожче коштує, ніж він переїде там до іншої області, яка там на 100 чи на 50 кілометрів віддалена від там зони бойових дій, і він там може заробляти більше. І він приймає це рішення, або там більше відповідають площі, приміщення, землі, будь-що, наближений елеватор там є, наприклад, там, ну, от, під що підлаштовується бізнес. І він обирає саме переїзд, хоча це зона комфорту, він з цієї зони комфорту виходить заради того, щоб збільшити свої потужності, збільшити виробництво, зекономити, отримати більше прибуток. Тому тут все прогнозовано.
А що мали би робити ті громади, куди вперше був релокований цей бізнес, чи мали б вони якимось чином дійсно втримувати цих якраз людей, які принесли бізнес та створили там робочі місця і таким чином могли би розвивати цю громаду ту чи іншу?
Приймати програми, стимулювати, приймати заявки, ці ж заявки в тому числі розміщувати свої заявки на коли громада відкрито декларує, що ми чекаємо бізнес, у нас є ферма, вона не використовується 40 років, у нас є приміщення, у нас є земля, яку ми можемо передати там в оренду на там 50 років, або яку ви можете там придбати.
Це стимул для бізнесу розглядати ці пропозиції. Якщо громада намагається це робити, тим самим стимулюючи навіть якісь знижки, якісь преференції, надаючи бізнесу, звичайно, бізнес буде це розглядати в першу чергу. Відкритість, затвердження програми і пільги. Все.
Пане Андрію,
Сприяння. Так.
і на сам кінець сервіс Open Data Bot показує, що станом на квітень 2024 року релокувалися майже 19 тисяч компаній, із них понад 1 тисяча переїхала, власне, про те, що ми говорили, з міста до області. То, зважаючи на ось ці дані, до чого ця тенденція може дійти і взагалі що на неї може впливати, якщо не враховувати, звичайно, війну, яка досі триває?
Я думаю, найбільше все одно на це буде впливати війна, але тенденція насправді хороша. Не та, де концентрується більшість там грошей. І концентрувалась так на протязі 30 років. Завдячуючи банально військовим діям, завдячуючи цій ситуації, яка в нас в країні існує на сьогоднішній день, ті регіони, які дехто називав депресивними, в які менше вкладались гроші, які не розглядав бізнес, вони отримали шанс на наявність у них того чи іншого виробництва, бізнесмена, заводу. І це дуже добре. Якщо ми розглядаємо для бізнесу, воно дешевше, воно вигідніше, тому що ми розуміємо вартість того самого приміщення, там, якщо розглядає інвестор для бізнесу в місті Києві, і в скільки разів кратно вона менше буде в Київській області. Щодо того, що незахищена інфраструктура, а в Києві є небезпека влучань, то в області, вибачте, то в області менша ймовірність того для бізнесу, що в той самий завод чи ту саму релоковану приміщення влучить ракета.
Так.
Якщо вони розглядають дійсно, щоб це було віддалено десь від військових об'єктів, щоб це було віддалено від об'єктів інфраструктури. Тому я думаю, що хороша тенденція, що все це відбувається в регіони, це буде наповнювати місцеві бюджети, це буде створювати робочі місця не тільки в мегаполісах, великих містах, а й в областях. Це не тільки Київської області стосується, це буде і відбувається, і буде відбуватися і в Львівській області, і в західних областях, і в центральних областях. Тому що такий час, тому що це вигідніше, тому що це безпечніше, тому що і буде обирати інвестор і власник, коли буде здійснювати це. Йому просто банально це вигідніше, безпечніше, комфортніше, більше дохід, більше перспектива розвитку, більша територія, менше вкладень. А громади мають створювати інфраструктуру, в тому числі для цього. Якщо громада буде бачити, якщо вона проведе, ну це вже питання там зняте, але ще й досі там декілька років тому питання стояло в інтернеті, там десь в селах його не було. То на даний час, якщо громада забезпечить і проведе туди якісний інтернет, газ, світло, ті комунікації, які потрібні бізнесу, то з бізнес це буде враховувати, йому це буде комфортніше. Отут проста економіка.